Дозвольте вас привітати зі святом весни, чарівності, краси і жіночості. Це вже друга весна, яку ми зустрічаємо з вами в умовах війни. Проте ніхто нам не завадить в цей день вітати вас, наші любі жінки. Я хочу побажати кожній з вас душевного тепла, радості та щирих посмішок. Я хочу побажати вам віри, віру у краще майбутнє, віру в перемогу. Я хочу побажати вам надії, бо без неї ніяк. Я хочу побажати вам любові, бо вона врятує світ. Любі жінки, сьогодні ви наші янголи-охоронці, які підтримують нас у всьому, які поряд з нами боронять Україну або чекають нас вдома, які тримають свій фронт та наближають перемогу разом з нами. І у цей прекрасний весняний день я бажаю кожній безмежного щастя. Нехай ваші мрії здійсняться, яскравих емоцій, щасливих миттєвостей, сонячного настрою та щирих посмішок. З восьмим березня!